Сьогодні розберемо з вами е, систему рівнянь. Нам потрібно знайти е, розв'язки x і y і знайти їхню суму. Використаємо метод підстановки. Що таке метод підстановки? Це коли ми з одного рівняння виражаємо одну якусь зміну і підставляємо її в інше рівняння. От, наприклад, у нас в другому рівнянні виражено y уже. Тобто ми можемо ось цей вираз підставити замість y в перше рівняння. Давайте це зробимо. X поділити на два ікс плюс. Замість y пишемо чотири ікс плюс два. Дорівнює одна п'ята. І розв'язуємо рівняння. Х вгорі, внизу два ікс плюс чотири ікс і плюс два. Ми відкрили з вами дужечки. Давайте тепер виразимо з цього вираза х. Х, х у нас в чисельнику. Якщо він знаходиться в чисельнику, це наше найбільше число. Щоб його знайти, нам потрібно ось це значення помножити на знаменник. одну п'яту помножити на два ікс, додати чотири ікс. Зараз зведемо подібні. Е, так. Х у нас дорівнює. Е, тут у нас два ікс додати чотири ікс, це буде шість ікс. Тобто шість ікс помножити на одну п'яту буде шість ікс поділити на п'ять. І далі два помножити на одну п'яту плюс дві п'ятих. По-іншому ми можемо записати шість ікс плюс два на п'ять. Так? Тепер дивимось, у нас тут х і у нас в чисельнику х. Ми можемо зараз записати, що шість ікс плюс два, тобто наш чисельник, вибачте, дорівнює х помножити на п'ять, тобто буде п'ять ікс. У нас вийшло ось таке рівняннячко. Тепер переносимо всі х в ліву сторону, а вправо переносимо просто значення. Оскільки у нас тут було плюс, ми перенесли з мінусом, тут був плюс, перенесли з мінусом. Х дорівнює мінус два. Це ми знайшли х. Тепер, щоб знайти y, нам потрібно ось це рівняння підставити замість х мінус два. Тобто чотири ікс плюс два дорівнює y. чотири помножити на мінус два дорівнює мінус, е, вибачте, вибачте, чотири ікс, е, замість х підставили мінус два і ще плюс два. Плюс два у нас ще залишається ось. І дорівнює мінус вісім плюс два плюс два мінус вісім плюс два. Оскільки в нас борг більший, ми віддали двієчку, то в нас борг залишився, але залишилось шість боргу. Тепер дивимось, це наш y, це наш x. Тобто х нульове дорівнює мінус два, y дорівнює мінус шість. Нам потрібна сума х нульове плюс y нульове. Мінус два плюс мінус шість. Пам'ятаємо, мінус два у нас залишається, плюс на мінус дає мінус. Ми знову боржники, беремо в борг дві гривні, потім шість гривень, значить наш борг вісім гривень, мінус вісім. Тобто наш результат мінус вісім.